Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я зайшла в лабаз, а тут вже цілий мішок з зерном. Ось дивіться. Тут прям цілий мішок зерна. Бо то у нас завжди тут було, лежало просто зерно в відрі. А тут уже заходжу, тут цілий мішок зерна. Зараз я це їх тільки що загнала моїх курочок. Сьогодні буде зовсім невелике відео. Прям зовсім маніпусеньке відео. Я розтягувати дуже не буду. Це був такий маленький влог, зовсім малий. Тож зараз сипну їм їсти і буду їх закривати. То поїдять вони і все, і будемо їх закривати. Зараз їм насиплю зерна, нехай клюють, вони десь воно там бігають. Вон дивіться. У нас тут просто така віконечко є у лабазі. У нас тут у лабазі багато чого. Вони миски всілякі. Тут багато відео, якщо що там. Або нам в городі щось збирати, або щоб просто треба щось буде перенести, там кабаки, там ще щось там таке. Ну, мішанку я роблю ось в цьому ось відрі. Так, вернемося до курей, зараз я їм сипну їсти. Нехай клюють мої дорогенькі. А також я їм сипну трошечки кукурудзи. Нехай також клюють. А що як? У нас в лабазі тут тільки дерть, зерно і кукурудза. Тобто у нас тут багато якихось таких круп нема. Оце все, що їдять кури. А ще ми їм, буваємо, даємо кашу. Вона у них там ще залишилася, нехай докльовують. Це я їм просто сиплю, нехай поїдять. Бо я їх оце тільки загнала, думаю, чи нагодувати їх, чи краще вже їх загнати і все. Ж краще їм просто насиплю вже їсти. І нехай їдять. Ось і все, друзі. Я їм сипнула їсти, нехай йдуть їсти. Якщо не хочуть їсти, тоді хай як хочуть. Тут десь неслася курочка, зараз я вімкну світло. Тікай, тікай, мені ж нічого там не буде видно. Тут уже сидить шишка. Вона, звісно, клюється, нехай. Тут десь одненьке яєчко лежало. І я зараз піду і зберу. Зараз. Ось тут, в ось цьому ось гнізді лежало одненьке яєчко.
Ну що, друзі, залишилося їх тільки загнати і все. Он, друзі, вони сидять, їдять. Вони зараз їм треба наїстися спочатку, а потім вже їх і загнати треба буде. Нехай їдять, а потім вже й буду їх закривати. Вон Черниш вже наївся, йде пити воду і вже все збирається, значить, спати. Я їм вже включила світло, щоб вони вже всі на світло збиралися. Ну, тож, ось так ось. Оце, друзі, стою і слухаю, як десь далеко кукарікають півні. Це ж так класно слухати, як десь кукарікають півні. От страшне я люблю жити в селі, це просто. А страшне, як люблю тут жити. Кожен день встанеш, проснешся. Кури кукарікають, півні там голосно співають. І оце кожен день збиратися до своїх улюблених курочок. Це ж так класно. Якось, друзі, у городі, в місті, якось я не дуже люблю жити. Мені якось краще жити у селі. Тут можна проснутися, петухів почуть. І оце все. Можна буде свободно погуляти у своєму дворі. Тобто, ну. Ай, ну, а так ось і прекрасно жити в селі. Зараз, друзі, напевно, вже буду їх заганяти, нехай вже лягають спати. Все, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. З вами була я, Валентина. На цьому все. Усім до зустрічі і до нових відео. Чекайте завтра вже нові свіжі відео. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей.